Попри карантинні обмеження, у Херсонському державному університеті сьогодні людно. Всі бажаючі зібралися, аби відзначити День української писемності й мови. Вже традиційно це свято в Україні супроводжується написанням радіодиктанту національної єдності.
Запишіть, будь ласка, назву диктанту. «Виклики книжкової ери».
Цьогоріч диктант ювілейний, адже пишуть його вже в двадцяте. Текст диктанту з'явився з-під пера українського письменника Івана Малковича, а зачитувала відома акторка Римма Зюбіна.
Слухаємо наступне речення. Але коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера, і її серія романів розійшлася стомільйонними паперовими накладами, це питання втратило свою гостроту. Записуємо.
Найбільше охочих перевірити свої знання серед студентів та викладачів, проте і бібліотекарі не оминають даний захід.
Працівники наукової бібліотеки університету вже не вперше долучаються до радіодиктанту національної єдності. Звісно, диктант досяг своєї мети, він об'єднує, це важливо, бо мова, вона може роз'єднувати. І дуже добре, що українська мова нас об'єднує.
Також всі присутні заслухали цікаві факти про українську мову. Перший проректор Х Д У Сергій Омельчук ділиться, до написання диктанту він приєднується вже п'ятий рік поспіль.
Ми в нашому університеті уже останнім часом намагаємося активізувати і теж згуртувати всіх учасників освітнього процесу на відповідних локаціях, то, звичайно, ми пишемо на рівні і президії ректорату, і деканського корпусу, і інших викладачів, професорів, доцентів, а також студентів. Тому я сподіваюся, що і цього року, незважаючи на те, що у нас карантин, але ми дистанційно навколо цього диктанту об'єднаємося і покажемо, що ми разом, що ми сила, потужний університет міста Херсона.
Після написання диктанту всі бажаючі можуть надіслати його на поштову або електронну адресу Українського радіо. Там фахівці перевірять ваш текст на наявність помилок, а за один чи два місяці оголосять результати. На учасників, які напишуть без жодної помилки і вчасно відправлять текст на перевірку, очікують подарунки. Головна умова для участі в конкурсі – текст має бути написаний від руки, а відправити бажано до десятого листопада.